Бувають миті, коли ти зупиняєшся посеред дня, і щось у повітрі змінюється, ніби час склався гармошкою, ніби хтось доторкнувся до плеча, хоча поруч нікого нема, ніби життя на секунду шепоче. Ти вже тут був. І ця дрібниця, запах кави, слово по радіо, дивний погляд перехожого, раптом пробуджує відчуття, якого не мало б бути. Щось знайоме, але не твоє. Щось рідне, але не з цього життя. І саме в ці моменти, коли не лишається нічого, окрім інтуїції, починається історія про тебе, того, кого ти не знаєш, але ким міг би бути. Вони називають це синхронністю, випадковістю, яка надто точна, щоб бути випадковою. Коли ти згадуєш ім'я, яке не чув роками, і за кілька хвилин бачиш його на білборді. Коли відкриваєш книжку, а на першій сторінці читаєш фразу, яку вчора сказав тобі друг. Коли ті самі цифри переслідують тебе день за днем, і ти не розумієш чому, але відчуваєш, що це має значення. Що як це не просто збіги, що як це сигнали з іншого боку, від тебе самого. Іноді ти прокидаєшся вночі після сну, який не можеш забути, місце, де ти ніколи не був, люди, яких ти не знаєш, але все здається справжнім, настільки, що ти відчуваєш запах повітря, шорохи під ногами, навіть тягар думок, які не твої. Ці сни не зникають, вони лишають післясмак, і, можливо, саме в них інший ти показує, ким став би, якби обрав інакше. Цей сон не фантазія, це життя, яке відбувається паралельно, іноді водночас із твоїм, а буває навпаки, спогад, якого не мало б бути, ніби ти колись умів грати на інструменті, але не навчався, ніби пам'ятаєш дитячу розмову з людиною, якої не існує, і ти не можеш цього пояснити, просто воно є відлуння іншої історії, іншого тебе. Ми всі іноді чуємо ці луни, але відмахуються, бо боїмось здатись дивними. А що як варто не боятись? А що як ці голоси та карта? У кожного є мить, коли життя ніби ставить на паузу. Ти зупиняєшся в коридорі, перед дзеркалом, на зупинці, і всередині щось шепоче. Поглянь інакше. Це не завжди голос. Іноді лише імпульс. Раптом хочеш написати тому, з ким не спілкувався роками. Раптом тягне змінити маршрут, зайти в магазин, де ніколи не був. І хоча розум чинить опір, щось у тобі вже рушило. Іноді це не ти. Іноді хтось, хто живе в тобі паралельно, штовхає на цей крок. Що як у кожному з нас не одна, а безліч версій. Ти, який обрав лишитись, ти, який поїхав, ти, який відповів «так», І той, хто відмовився. Ми не бачимо ці варіанти, але відчуваємо їх. Тому так важко пояснити раптову тугу за чимось, чого не втрачав. Тому так боляче згадувати місця, де не був. Ми думаємо, що це фантазії. Але іноді це спогади з інших життів, які пульсують поруч. Є версія тебе, яка не злякалась, яка встала зранку і зробила крок, на який ти не наважився. Вона існує не як абстракція, а як енергія, яка іноді доходить до тебе. Іноді ти відчуваєш це як хвилю, мотивацію, спокій, рішучість, яка приходить нізвідки. А потім зникає. Це не випадково, це контакт. Маленьке вікно, крізь яке ти бачиш себе сильного, впевненого, цілісного, того, ким можеш стати, якщо послухаєш. Можливо, твій інший я теж шукає тебе, і ви обоє намагаєтесь торкнутись крізь простір. Один, щоб показати, що зміни можливі, інший, щоб не залишатись наодинці. І весь цей обмін – це не містика, не фантастика, це досвід, зашифрований у нашій свідомості. Адже енергія думки не має меж, і вона здатна пройти крізь усе, якщо ти достатньо відкритий, щоб її почути. Іноді ми отримуємо підказки через інших людей, один і той самий вислів, повторений від різних джерел, одне й те саме питання, яке ставлять тобі впродовж тижня. Слова пісні, фраза в книзі, репліка випадкової перехожої – все сходиться. Ці пазли не просто випадковість, це спосіб, яким світ і твій інший я нагадують: ти не випадковий, ти на шляху, навіть коли здається, що ні. Можливо, ти вже колись зробив той вибір, якого зараз боїшся, але в іншому житті. І саме тому тепер він так важко дається, бо пам'ять тіла й енергії зчитує наслідки. І якщо ти відчуваєш тривогу, не знаючи чому, можливо, твій інший я вже пережив провал. А якщо відчуваєш дивну впевненість, можливо, він досяг успіху. Слухай тіло. Воно пам'ятає більше, ніж ти думаєш. Буває, що все раптом іде надто добре. Події складаються як пазл. Люди приходять у потрібний момент. Натхнення без причини. Це не обов'язково випадок. Це може бути момент, коли ти у повній синхронізації з іншим собою, коли твої рішення, думки, емоції в унісон із кимось, хто обрав правильно. І тому світ відкривається перед тобою. В такий момент не сумнівайся.
Дій. Буває щось дивне, ніби невеличкий збій. Річ зникає, а потім з'являється там, де й була. Ти пам'ятаєш розмову, хоча інші заперечують, що вона взагалі була. А хтось поруч переконує, щось сталося, хоча ти точно знаєш – ні. Ці дивні моменти ми називаємо глюками. Але що як це не помилки? Що як це невидимі переходи між версіями тебе? Маленькі зрушення, які показують, щось змінюється. І потім одного дня ти скажеш собі – це маячня. Але згадай, скільки разів ти думав, я знав, що так буде. Не тому, що ти ясновидець, а тому, що вже переживав це десь в іншому шарі, десь у тому варіанті життя, де ти вже обрав. І ось ці передчуття не магія, це інтуїція. Іноді вона говорить голосно, а іноді через ті самі випадкові ідеї, імпульси, відчуття в тілі, це може бути голос тебе самого, з іншого шляху. А зараз ти знову на роздоріжжі, і здається, що нічого важливого, але саме дрібниці змінюють усе. Один крок, і версії тебе розходяться. Лишитись або піти, промовчати або сказати, подивитись в очі або відвести погляд. І в такій миті не слухай страх, слухай пам'ять. Вона з того життя, де ти вже наважився. Іноді ти уявляєш місце, де ніколи не був, але бачиш його у вісні знову і знову. Все там знайоме, пейзаж, кольори, навіть повітря. І коли це місце раптом з'являється в реальності, на світлині, в фільмі, у чиїхось словах, тебе пронизує дивне відчуття. Це не дежавю, це щось глибше, це перетин. Можливо, у якомусь іншому житті ти вже там жив, можливо, досі шукаєш дорогу назад. Коли щось повторюється знову і знову, подія, образ, фраза – це не завжди випадковість, це може бути знак. І якщо такі моменти стаються дедалі частіше, можливо, хтось усередині тебе намагається розбудити. Не в буквальному сенсі, а емоційно, через уважність, через відчуття, що ці миті, двері, вони виглядають буденно, але несуть код, їх достатньо просто помітити. А що як твої найсильніші мрії – це не бажання, а спогади, що як інший ти вже отримав те, до чого ти прагнеш. І ця жага – це не фантазія, це пам'ять. Тіло пам'ятає, душа пам'ятає. Якщо ти досі цього хочеш, можливо, десь це вже сталося, і ти просто намагаєшся згадати, повернутись до себе. У цьому світі все взаємопов'язане, кожна думка створює хвилю, кожен вибір – наслідок. І навіть ті шляхи, якими ти не пішов, досі впливають на тебе. Вони торкаються тебе в моментах інтуїції.
у випадкових знаках, у тих дивних імпульсах, що виникають нізвідки. Ми звикли вважати це випадковістю, але, можливо, це відповідь. Іноді ти чуєш себе, але не звідси, ніби з іншого часу. І якби ти навчився слухати трохи уважніше, ти б відчув, скільки думок усередині не зовсім твоїх, не чужих, а паралельних. Бо існують тисячі версій тебе у виборах, у подіях, у можливостях, і всі вони живуть, не як вигадки, а як реальні, хоча й невидимі. І всі вони хочуть одного, щоб ти знайшов себе справжнього. Коли настає складний момент, коли все сиплеться, коли ти губиш орієнтири, саме тоді найчастіше з'являється той інший, версія, яка вистояла, яка пройшла. І ця сила приходить до тебе не як думка, а як відчуття, сльози без причини, спокій, який неможливо пояснити. Але ти знаєш, я не сам, і ти справді не сам. Ці інші «я» не фантазії. Це спосіб, у який Всесвіт зберігає пам'ять про всі шляхи, якими ти міг піти. Там, де ти був чеснішим, там, де був сміливішим, там, де вибрав незручне, а правильне. Іноді ця пам'ять з'являється в тілі, тремтінням у шкірі, стисканням у серці, поглядом, який шукає когось, кого ніколи не зустрічав, і голосом, який шепоче: «Ти близько, ти вже не раз стояв на межі, між варіантами, між виборами, між собою і собою. І не раз обирав серцем, навіть тоді, коли логіка казала «ні». Це був не імпульс, це був перехід, маленький міст між версіями тебе. І кожного разу, коли ти відчував, що щось важливо, це був сигнал. Тож зупинись, просто зараз. І запитай, що б я зробив, якби не боявся, що б сказав, якби довіряв собі, куди б пішов, якби не вагався. А тепер уяви, що хтось уже це зробив. Інший я. І він недалекий, він поряд, і просто чекає, коли ти доженеш, бо ти вже був ним. Просто ще не згадав. У тобі безліч світів, безліч можливостей, безліч історій, але одна твоя, та, де ти чесний із собою, та, де спокій не втікає, та, де немає потреби доводити, що ти на місці. І всі ці знаки – це не хаос, це компас, це карта, це дзеркала, в які варто подивитись. Світ говорить до тебе завжди, не обов'язково словами, часто через тишу, через повтори, через сни, що не відпускають. І весь цей шум – це не шум, це мелодія. Інший ти грає в унісон, і якщо ти дослухаєшся, все стає простим. Ти просто знаєш, що робити. І цього вистачає, ти не втратив себе, ти шукаєш.
І це нормально. Час від часу просто треба нагадати собі, ким ти є і ким ще можеш стати. І всі ці дивні моменти не маячня, це любов. Любов до себе, з минулого, з майбутнього, з паралелі. Це твій голос, що долітає крізь усе і каже: «Я тут, і я з тобою».